Всім привіт! Вітаю вас на каналі Країна Троянд. Зараз ми покажемо вам, як підготовлюється черенок до того, щоб прививати почечку до шипшинки. Тобто підготовлюємо почечки для прививочки.
Добрий день. Дивіться, в двох словах вам розкажу. Спочатку для того, щоб нам підготовити черенок, ми повинні определитися з тим сортом, який ми хочемо. Нам треба підібрати той час, коли він откине нові пагони і тільки зацвіте. Можна навіть тільки ще він не зацвітає. Отакі можна брати для того, для черенка. Можна ті, що зацвіли, ті, що відцвіли, вже, ну, вже пізно його брати. Може бути таке, що просто почка не відділиться від стебла. Тому дивіться, беремо з квіткою, зрізаємо скільки нам треба. Який у нас процес? Зрізаємо квітку, хоча б два-три листочка ми повинні одверху по-любому відрізати, тому що тут може бути вже почка, яка проснулася. І тоді вона дуже рано е, ну, відіб'є почку і вона може зимою відмерзнути. Тобто дві-три ми відрізали. Все, листочки обрізаємо, оставляємо такі хвостики, щоб його можна було брати рукою. Все, оставили. Обов'язково зломуємо колючки, щоб наші окуліровщики не споминали нас незлим тихим словом. І для того, щоб убідитися, що почка точно от, от, отстане від цього стебла, зрізаємо, розполовинили, покажи ближче, і відділяємо кору. Бачите, кора відстає. Все, кора відстає, значить почка по-любому відстане від, від нашого черенка і його заокулірують. Ну, зараз вона, ну, вона відстає, але відстає тугенько. А чого? То що в нас вже викопка йде, <laughs> окуліровка. Все, кому цікаво, користуйтесь.